Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Євангеліє сили, сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Послання Синоду єпископів Української греко-католицької церкви дві тисячі двадцять четвертого року до духовенства, монашества та мирян Української греко-католицької церкви. А як вони розлякані та стривожені між собою, сам Ісус наблизився і ішов з ними. Дорогі брати і сестри во Христі, ми, єпископи Української греко-католицької церкви в Україні та різних куточках світу, від другого до дванадцятого липня збиралися біля стіп Зарваницької чудотворної ікони Матері Божої на, на щорічний синод. Вперше на початку, від початку повномасштабного вторгнення усі єпископи нашої церкви прибули до Зарваниці, щоб бути разом із своїми вірними, розділити їх біль і тривогу. Щодня ми підносили молитви за справедливий мир і завершення війни, які злочинно та підступно розпочала Росія проти нашого народу і вільної України. Тими днями, коли відбувся наш синод, російська брутальна система, що, щоб змагатися нашу волю до опору. Ворог вдарив у найбільш вразливих хворих дітей усієї країни, які перебували на лікування в центральній дитячій лікарні в Києві. Але всупереч цьому ганебному задуму ми досвідчили солідарність і доброту. Тисячі людей розбирали уламки будівель, прихистками прихищали постраждалих, за декілька годин зібрали кошти на відбудову лікарні. В цій трагедії ми бачили все найжахливіше і найвеличніше, на що здатна людина. Ми бачили, що в осерді нашої волі до опору є людяність і емпатія. Незважаючи на жахливий контекст, ми шукаємо відповіді Як у час цих випробувань і страждань проповідувати Христове Євангеліє, як євангелізувати, як бути благовісниками надії для ближніх і зовнішнього світу. Це було головною метою нашого синоду. Наш народ продовжує свою, своє паломництво до повної свободи від поневолення з боку імперії зла, яка спершу в образі царської та комуністичної Росії, а тепер у вигляді путінського злочинного режиму заперечувала і заперечує саме право українців на існування і будування власного буття у світлі Божої правди і Божого закону. Ми не забуваємо і не забудемо світові, світові нагадуємо про як російська окупація несе смерть і злочини проти людяності. Це повторний геноцид, це повторні заборони нашої церкви, яка знову і знову воскрешає зі своїм народом. У стражданнях українців по-новому виявляється земний шлях нашого Спасителя, якого вороги без причин зненавиділи і з заздрощів видали, з люттю, злобою катували і з безжалістю вбили на хресті. Заповідаючи свої терпіння, Ісус Христос дав своїм учням непомильну обіцянку Воскресіння. Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і плюватимуть на нього, і бичуватимуть його, і вб'ють, та він по трьох днях воскресне. Євангеліє від Матея, десята глава, від тридцять третій тридцять четвертий стишок. Коли апостоли чули ці слова, то навряд чи усвідомлювали, що їм доведеться пережити, і, можливо, більше думали про обіцянку царства, аніж про смерть учителя. Тому в день Страсної П'ятниці кожному із них здавалося, що це уже кінець. Навіть пер... після перших звісток про Воскресіння двоє учнів дорогою до Емаусу тривожилися і їх атакували численні сумніви і питання. У жахливих умовах війни в українському суспільстві також витає чимало сумнівів і питань, які ми, душпастері, не можемо залишити без уваги, хоч і не маємо на них вичерпної відповіді. Часом молитва нашого народу нагадує крик псалмоспівця, який переживає самотність і зневажену справедливість. Ми маємо відкрити для себе самий самих себе присутність Христа у нашому паломництві, як це досвідчили два учні з Емаусу. Збентежені і втомлені, вони дозволили просвітити і зігріти свої серця Божим Словом, що лунає з уст Воскреслого, а відтак пізнали Його самого на ламанні хліба. Так само і ми, як церква і народ, покликані просвічуватися Божим Словом надії, правди і життя та скріплювати себе небесною поживою, найсвятішими тайнами, тілом і кров'ю нашого Спасителя. У них Господь дарує нам запоруку перемоги і вічного життя, над яким смерть уже не має жодної сили, бо ми носимо у собі завдаток Воскресіння, згідно з, воскре... з Христовою непомильною обіцянкою. Хто тіло моє їсть і п'є мою кров, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Дорогі у Христі, кріпіться Божим Словом, бо в ньому дух і життя, джерело і запорука нашої надії. Коли чуємо сирени, коли на нас звідусіль несуться потоки невтішних новин, коли навколо ширяться зневіра, страх і безнадія, кріпімося, берімо і кріпімося через читання Святого Письма. Виливаймо перед Богом наші жалі і болі, разом шукаймо світло і потрібну силу. Адже святий апостол Павло нас запевняє, а тисячолітній досвід нашого народу та нашої нескореної церкви-мучениці продовжує, що Євангеліє – сила Божа, а спасіння на спасіння кожному, хто вірує. Послання до римлян, перша глава, шістнадцятий стишок. Сила Божа, як животворне дихання Воскреслого Спасителя, оживляє нас щораз, коли церква проголошує Христове Євангеліє сучасній людині. Це проголошення керигма живо уприсутнює Господню дію у нашому сьогоденні. Це живе слово доброї новини про Воскресіння Христове, Божу любов до нас, прощення гріхів і причастя життя вічного є переданням кожному, хто вірує, самого джерела нашої надії та сили християнської стійкості. Воно звіщає нам не про минулі діла Божі, а про те, що Він діє стосовно кожного із нас особисто саме сьогодні, силою і діянням Святого Духа. Коли ворог сіє смерть і хоче нас поневолити, її Полонити її царством безнадії та зневіри, Христова Церква несе у своїй проповіді життя і воскресіння, надію на спасіння кожному, хто вірує та веде його до причастя святих таїнств. Ось чому поширення цього євангельського слова у всіх вимірах нашого особистого суспільного життя задля того, щоб його сила пронизувала теперішню культуру, а його світло преображало спосіб мислення та діяльність людини, євангелізація і передавання віри всім, хто ще не пізнав Христа, є осердям місії усіх Його учнів, наших сучасників. Про це нас особист, особливо тих, хто покликаний до служіння Божого Слова, промовляє апостол Павло. Бо коли я проповідую Євангеліє, немає мені ні від кого слави, бо це мій обов'язок, і горе мені, коли я цього Євангеліє не проповідую. Перше послання до Коринтян, дев'ята глава, шістнадцятий стишок. Закликаємо всіх вірних нашої церкви щоденно читати Боже Слово і роздумувати над ним у парафіяльних спільнотах біблійного апостоляту. Нехай наші родини будуть першим місцем, де передається скарб віри новим поколінням християн, де практикується спільна молитва і читання Святого Письма, і де різні покоління укріплюють одне одного свідченням віри і терпеливою та вірною любов'ю. Проте пам'ятаймо, що Боже Слово завжди веде до причастя святих тайн і сповнюється в літургії Христової Церкви, так як горіло серце учнів на шляху до Емаусу, коли Ісус промовляв до них у дорозі, але пізнали Його вони, вони змогли лише при ламанні хліба, причасті Його життя і воскресіння у таїнстві Євхаристії. Наслідки російських обстрілів є очевидними, зокрема у вигляді смертей і каліцтва українців. Однак на тілі нашого народу є рани, про які ми менше чуємо із щоденних новин. Маємо на увазі тягар, який випав на долю українських родин, які хоронять своїх загиблих, доглядають поранених, розшукують зниклих безвісті, розділяють посттравматичний синдром ветеранів. Загрозливою в нашому суспільстві стає статистика розлучень.
Розірваних сімей, розкиданих по всьому світі членів родин. Тому і ми і надалі прагнемо приділяти нашим сім'ям особливо душпастерську увагу. Закликаємо душпастерів і всю спільноту вірних піклуватися про родини загиблих і всіх, хто поруч із ними страждає. Почуваємося, почуваємося, почуваються самотніми чи покинутими. Тут доречним згадати слово світлої пам'яті Папи Венедикта шістнадцятого, який наголошує: «Церква – це Божа сім'я у світі. У цій сім'ї не може бути нужденних». Притча про милосердного самарянина передбачає унікальність любові, скерованої до того, хто потребує допомоги, до випадкового зустрічного, хоч би ким він не був. Поряд з якою заповідь церковним завданням залишається, щоб у церкві, як у родині, не страждав жоден її член. Енцикліка Папи Венедикта шістнадцятого «Бог є любов». Маючи на душі і тілі глибокі рани, які нам уже завдала і щоденно завдає війна, приступаймо з довір'ям до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать на своєчасну поміч. Послання до, Єв... до Євреїв, четверта глава, шістнадцятий стишок. Зокрема, часто приступаймо до святої Тайни сповіді та не вагаймося нести всі наші рани, недуги і хвороби до милосердного Бога, лікаря душ і тіл у таїнстві єлеопомазання. Саме в цих таїнствах, які церква називає таїнствами зцілення, наш Спаситель і Господь бажає огорнути нас своєю милосердною любов'ю та вилити на наші зболені душі і серця цілющий бальзам своєї благодаті. Дозвольмо йому це зробити, дозвольмо йому зцілити нас, зцілювати нас щоденно, долаючи силою Божої любові наслідки війни і відновлюючи нас до нової надії та нового життя. Це нове життя – це життя Христа розп'ятого і воскреслого в нас. Все являє себе, яке являє себе світові у наших вчинках милосердної і співчутливої любові. Тож серед усіх випробувань і страждань наших днів не опускаймо руки, а продовжуймо творити добро всім, а передовсім рідним у вірі, нашим стражденним братам і сестрам на рідних землях в Україні. Повторюємо заклик із нашого тогорічного послання, яке хай залишається для вас дороговказом у щоденних рішеннях і діях. Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром. Послання до Римлян, дванадцята глава, двадцять перший стишок. Якщо кожен із нас щодня робить бодай одне конкретне добре діло, ми впевнені, що крок за кроком наближаємо перемогу Божої правди. Прагнемо висловити глибоку вдячність всім тим, хто вже зараз своїм буттям являє світові життя Воскреслого Господа у нашому народі, нашим захисникам, волонтерам, медикам і капеланам, які єднаються в любові та самопожертві з Христом і подають приклад найвищої любові, що віддає життя за своїх друзів. Спішімо зі, спіш, спішимо зі, зі словами християнської розради усіх, хто опускає свої, хто оплакує своїх загиблих чи розшукує безвісті зниклих, і запевняємо їх у молитовній близькості. Молимося за поранених і травмованих, за визволення полонених і насильно депортованих, всіх тих, хто потребу, перебуває під тимчасовою окупацією, та за наших братів і сестер в розсіянні сущих. Дякуємо братам і сестрам у вірі та всім людям доброї волі у всьому світі, які пам'ятають про нас, які піклуються про нас і які моляться з нами і за нас, утверджуючись разом із нами у пасхальній вірі і надії. Та всіх, та всіх тих, усіх тих ми віддаємо у руки Пресвятої Богородиці, нашої Небесної Матері. Спогадуючи великий дар хрещення для нашого народу, ми прагнемо відновити обіцянки вірності Христові, а разом із тим укріпитися у пасхальній вірі та надії. Як Його учні, як діти Воскресіння, ми твердо віримо, що неодмінно настане і наш третій день, День Воскресіння, день перемоги правди і любові над гріхом, ненависті і пекла. Настане ясний світанок нашого українського Воскресіння.
Оживлені цією вірою і християнською надією, ми вже тепер, посеред випробувань і страждань, проголошуємо на весь світ благовість спасіння слова апостола народів. Наш, нас тиснуть звідусіль, але ми не, не пригноблені. Ми в труднощах, та ми не втрачаємо надії. Нас гонять, та ми не покинуті. Ми повалені, та не погублені. Увесь час носимо у тілі мертвоту Христа, щоб і життя Ісуса у нашій, у нашім житті було явним. Нас бо весь час живими віддають на смерть із-за Христа, щоб і життя Ісуса було явним у нашому смертному тілі. Друге послання до Коринтян, четверта глава, з восьмого по одинадцятий стишок. Нехай Божий Дух надалі нас провадить і оживляє, нехай зробить нас знаряддям Божої любові, Божого миру та благовісниками надії і життя. Хай на цій дорозі заступаються за нас Пресвята Богородиця і святі та праведники українських, української землі. Благословення Всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде на наш народ і перебуває з усіма нами. Амінь. Від імені Синоду єпископів Української греко-католицької церкви Святослав дано в Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Господнього в день святого рівноапостольного Великого князя Володимира в хрещенні святого, названого Василієм, п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року Божого. Отцям душпастирям доручається зачитати вірним це послання після кожної божественної літургії в неділю четвертого серпня цього року. Слава Ісусу Христу!